Бішимбаєву дали строк, в соцмережах зацькували свідка. Розберемось із всім по порядку. Привіт, я Жданя, і сьогодні ми знову будемо говорити про діло Салтанат Нукенової. У минулому відео я вже казала, що прокурори відкликали звинувачення Байжанову в недонесенні про достовірно відомий особливо тяжкий злочин і залишили тільки заздалегідь необіцяне приховування злочину. І суддя на наступному засіданні таки це затвердила, тобто йому залишили тільки одну статтю. Я подивилась судові дебати і хочу відмітити промову сторони обвинувачення. Вони дуже добре підкреслили, м'яко кажучи, негідну поведінку Бішимбаєва, напряму називали його тираном, зазначили, що він є аб'юзер, а Салтанат – жертва, і що він знущався над нею не тільки того злощасного 9 числа, а протягом всіх їхніх стосунків, і підтвердили це переписками і тими самими замітками, які були в телефоні Салтанат. Звернули увагу на всі його намагання очернити Салтанат, вигороджуючи себе, і пояснили, чому ж Салтанат від нього не пішла.
У Салтанат в эти сроки уже возник комплекс вины, формируемый исключительно под воздействием Бишимбаева. Этим и объясняется ее нерешительность разорвать однозначно токсичные отношения, а ее многократные возвраты к нему были связаны только с внушением ей Бишимбаевым своей вины о произошедшем.
Я була дуже рада почути, що порушили ще й саме от сторону аб'юзивних стосунків і пояснили, чому в багатьох випадках жертва не може піти ні з першого, ні з другого, ні з третього разу.
Научными исследованиями в области психологии однозначно утверждается, что семейный агрессор часто демонстрирует циклическое поведение, где периоды насилия сменяются спокойным поведением и принесенными извинениями, что затрудняет жертве понять и принять решение об уходе. Поэтому Салтанат 12 раз уходила и 12 раз возвращалась.
Потім там прям принесли таку червону рідину, яку переливали в пакетик, щоб показати, який же об'єм мала та гематома, яка й стала смертельною для Салтанат. І особисто мене таке от показове роз'яснення дуже вразило.
Вот гематома объемом 230 мл и гематома объемом 70 мл. Вот настолько, настолько Крови, наверное, правильно сказать, сдавливала мозг Салтанат.
Були моменти, які і я опустила в процесі перегляду всіх цих судових засідань, а от після слів прокурорки я така: о, точно.
Представляя пароль от сотового телефона, он забыл, что снимал эти видео, и они сохранились у него на сотовом телефоне. Почему, спросите вы? Потому что он это делал на регулярной основе. Он это делал постоянно. И его бдительность просто притупилась. Он забыл.
Також дуже добре розкрили тему з нашатирним спиртом.
У нашатырного спирта, умеющего убирать любые запахи и следы, было другое предназначение. Отмечу, что в вип-кабинке нет отпечатков пальцев Нукеновой. Почему? Ведь сам Бишимбаев говорил, что они распивали спиртные напитки, а именно шампанское, да? Возможно, она держалась за ручку дверей, тот же дверь в санузел, за стол, за стулья. Нашатырем были удалены следы и кровь с тела Салтанат.
А дійсно, нашатирний спирт має й інші властивості, окрім як приводити людей до тями. І Бішимбаєв попросив його принести о 15:40, коли Салтанат вже була мертва. Власне, це підтверджує теорію про те, що він чітко зрозумів, що він її вбив, і отаким чином він намагався замести сліди, буквально витираючи її відбитки і сліди крові з тої злощасної віп-кабінки. І саме задля цього він і просив возити її телефон по місту, щоб таку створити видимість, наче вона жива, і це вона кудись там їздила вже на наступний день. В цей час він, скоріш за все, планував вивезти тіло, скоріш за все, він попросив оту от дивну жіночку-блогера вдягнути одяг Салтанат, вона саме за цим і приїхала в той день в ресторан, і вийти під камерами, щоб потім це вивезене тіло, коли його колись то знайдуть, він показав, що, ну, знаєте, бачите, ми з нею посварились, ось на камерах видно, вона виходить з ресторану, а що там з нею далі було, ну, ніхто не знає. Замість цього блогерка, скоріш за все, вивезла певні речі з ресторану, тому що вивезти власне тіло завадили деякі обставини, я про них буду згадувати пізніше. А ця блогерка, вона точно щось приховує, ну а речі дійсно зникли. До речі, ця сама блогерка видалила свій аккаунт в Інстаграм. Це, в принципі, і була вся її робота, але вона, мабуть, не витримала тиску суспільства. Я не встигла подивитись, що там неслось на її сторінці, але ж люди не дурні, всі бачили, як вона себе вела на судовому засіданні і яку маячню про чисті четверги вона несла. Трошечки її бекання-мекання в мене є в попередньому відео щодо цієї справи.
Бішимбаєв там весь час казав про те, що сорочка, яку тримає Салтанат на відео, яка вся в крові, вона не білого кольору, а рожевого, і це, власне, його сорочка. І дійсно, на відео була рожева сорочка.
Подвергнутая избиению, с растекшимися на ногах и на полу пятнами крови, демонстрирует рубашку розовую в многочисленных пятнах крови, уважаемые присяжные заседатели. Здесь я вот соглашусь, да, действительно, рубашка была розовая, как говорит Бишимбаев, но это единственная правда за весь процесс, которую он сказал.
Добре, що на цьому закцентували увагу, визнали, що підсудний ну хоч щось правдиве сказав. Це нам доводить те, що прокурори є неупереджені. Хоча я не розумію, як можна бути неупередженим в цій справі, і я не знаю, який рівень професіоналізму треба мати, щоб стримуватись під час всіх цих судових засідань. Я не розбить йому їб. Поки прокурорка ще раз акцентувала увагу на всіх цих жахливих знущаннях, які проводив Бішимбаєв більш ніж 10 годин над Салтанат, вона показувала знов всі ці побої і проговорювала їх. Сам Бішимбаєв дуже сумував. Дивіться.
Если бы не гематома объемом 230 мл крови, то удушение тоже могло быть причиной смерти. Вот что сказал нам эксперт. Мелкоочаговые кровоизлияния в соединительных оболочках глаз, под легочной плеврой и жидкая венозная
Просто на його морді читається: "Боже, як ти мені набридла, я ні про що не шкодую, мені просто нудно тут сидіти". Жодного жалю, жодного співчуття, жодного каяття, нуль людських емоцій. Також адвокат Вранчев ще раз звернув увагу на дуже дивні показання Байжанова з приводу того, що, ну, він неодноразово бачив Салтанат, коли вона ще була жива, але не помітив на ній жодних тілесних ушкоджень. Блядь, як це можливо взагалі? Як можна не помітити червоно-синє набрякле обличчя, де навіть не видно очей, зламаний ніс, гематому на лобі, рану на підборідді 2 см на 1,5 см, кров, яка в неї була на руках, на ногах, всюди. Як можна це не помітити, коли ти стоїш в 5 сантиметрах від людини і коли ти навіть буквально її торкаєшся? Це просто маячня. Адвокат потерпілих додатково розкрив тему того, чому ж не вийшло вивезти тіло Салтанат ще в обід. Ну, як і планувалось братами, за версією сторони потерпілих і сторони обвинувачення.
Весь цей гастроцентр, де власне знаходився ресторан, був перекритий охороною делегації терориста Путіна. І там також знаходились співробітники РБК, тому що власне ця вся делегація скоро мала і прибути. Тобто вони б на своїй машині виїжджали, а їх могли б зупинити і перевірити власне машину, а там всередині такий сюрприз. І зверніть увагу на міміку і рухи Бішимбаєва в той час, як адвокат проговорює цю версію.
Все прошло идеально. Бишимбаев успокоился. Байжанов тоже.
Тут вже йому не нудно, тут щось типу, бляха, хоч би йому не повірили. І він так вдумливо сидить і придумує, як же тепер в своїй промові довести, що ось ця версія адвоката повна маячня, як же її перекрити. Взагалі, оцей адвокат Вранчо, він такий собі голос народу на цьому засіданні, бо він постійно озвучував те, про що й думала більшість.
Вы таким образом освободите весь наш Казахстан, весь наш народ от вот этой элитарной, от элитарных паразитов.
Елітарні паразити – це ідеальне визначення для сім'ї Бішимбаєва. Українці, на жаль, і самі знають, хто це такі, і ми маємо своїх представників таких паразитів.
То, что у этого человека садистические наклонности, это его воспитание. Он пришел к этому не 9 ноября, не 8 ноября. С этим он жил всю жизнь, и он был всю жизнь таким.
Так, він дійсно не різко став психопатом і мраззю, яка всіх не поважає. Його таким виховали. Виступ брата Салтанат було дуже важко дивитись, а йому було дуже важко все це говорити. В основному він говорив про їхню сім'ю і про стосунки в їхній сім'ї. Скажу чесно, що виступи сторони захисту я дивилась в пришвидшеному темпі і трошечки навіть перематуючи, тому що ну там прям фізично від них нудило. Вони знову, використовуючи маніпуляції, намагались виправдати вбивцю і намагались очорнити Салтанат вкотре. Одна з виступаючих навіть ссилалась на оте саме заключення експерта з боліт, яке не долучили до справи. Вони якісь просто непрошибаємі. В цілому нічого нового, знову одні вигороджування і вигадки. Отой Газимжанов, я ще в найпершому відео показувала деякі його перли, знову почав нести повну маячню по типу, та вони ж там ну просто сварились, де Бішимбаєва винудили так себе вести. А яка вигода у Бішимбаєва від того, що він вб'є Салтанат? От наче він не знає, що вбивства відбуваються не тільки через вигоду, а через, наприклад, свої якісь хворі бажання, ревність. І почав там якось дуже детально розписувати, як саме Куандик вбив би Салтанат, якби він дійсно цього хотів. Там версії по типу найняв би кіллера і щось тому подібне.
У сторони захисту взагалі немає совісті, 0% співчуття, і навіть їхні обличчя, з якими вони під час процесу дивились всі ці жахливі відео, нам це підтверджують. Бішимбаєв, само собою, сам себе знову вигороджував. Я десь з таким самим обличчям дивилась його виступ.
Насколько это возможно. Но это не потому, что я бессердечный человек, который считает себя невиновным.
Він там приводив у приклад, що сам колись пережив втрату, в нього померла від хвороби донька, і типу він розуміє, що це таке втратити близьку людину, але через секунду каже: ну, отак, просто отак вийшло, що я вбив вашу доньку.
Я никогда бы не хотел кому-либо в жизни причинить умышленную смерть. Но вот у нас так в жизни вот так произошло. Да?
Просто отак от. Він намагається максимально абстрагувати себе від цієї жахливої ситуації. По типу, це не я, це так склалися обставини, це не я її вбив, а просто ну ось так вийшло. І якщо коротко підсумувати всю промову Бішимбаєва, то це купа акторської гри, це продумані паузи, маніпулятивно розставлені інтонаційні акценти. І окрім «Салтанат погана» і «ну ось так вийшло», більше нічого немає. На своєму останньому слові він ще раз підкреслив, що якісь погані люди розвернули цілу кампанію в ЗМІ і соцмережах проти нього і його сім'ї. Та ні, чоловіче, те, що ти гнида, розуміє кожна людина, яка читала цю справу або дивилась засідання суду. Люди тебе ненавидять щиро і є за що, а не тому, що комусь вигідно тебе потопити, і вони проплатили якусь там кампанію проти тебе. Потім були репліки усіх сторін з приводу виступів один одного. Це така процедура, де можна звернути увагу на якісь неточності в тих виступах, ну а простіше кажучи, посперечатись. В цілому сторона обвинувачення і сторона потерпілих рознесли вщент всі репліки сторони захисту. І в цих репліках адвокат Вранчев теж гарно сказав.
Вчера было сказано по истязаниям, что ссора – это не истязание. Да, безусловно, ссора – это не истязание до тех пор, пока ссора не переходит в избиение и побои. Как мама его выразилась, элитам старого Казахстана. Но это не элиты, это паразиты старого Казахстана. Просто задайте себе вопрос, в чем была, опять же, выгода от смерти Нукеновой для Бишимбаева. И здесь вот идет перечисление, да, что вот если он ее действительно хотел убить, да он бы взял киллера там, ну и своя версия, наверное, как бы поступил адвокат Газымжанов.
Я реально не розумію, як ці детальні розписування можливих варіантів вбивства могли б хоч якось виправдати Бішимбаєва, враховуючи всі докази, які були надані в суді, і всі ті відео, які переглянула кожна зі сторін. Еліта Казахстану, прости господи. Ну, я думаю, їм доведеться з цим статусом вже попрощатись. Прошу звернути увагу на <clears throat> обличчя мами Бішимбаєва під час судового процесу, де синочку судили за корупцію, і яким було її обличчя майже весь судовий процес, де синочку судять за жорстоке вбивство. Яскрава демонстрація поглядів і цінностей цієї сімейки. І переходимо до вироку.
Суд приговорил Бишимбаева Куандыка Валихановича признать виновным в совершении уголовных правонарушений в соответствии с частью 4 статьи 58 Уголовного кодекса по совокупности преступлений путем частичного сложения наказания окончательно назначить Бишимбаеву 24 года лишения свободы. Отбывание лишения свободы Бишимбаеву назначить в учреждении уголовно-исполнительной системы максимальной безопасности. Байжанова Бахытжана Амирхановича признать виновным в совершении уголовного правонарушения, предусмотренного статьей 432 Уголовного кодекса, и назначить ему наказание 4 года лишения свободы. Отбывание лишения свободы Байжанова назначить в учреждении уголовно-исполнительной системы средней безопасности.
Я щиро рада, що суд і присяжні не повелись на той пил в очі, який пускала сторона захисту весь цей час, і їхні маніпуляції не проканали. Ну, але, звісно ж, сторона захисту буде подавати апеляцію, хто б сумнівався, у цих людей ні краплі совісті. Байжанову, до речі, не сподобався його вирок.
Осужденный Байжанов, у вас имеются вопросы по приговору суда?
Да, имеется, да.
Прошу.
Ну и честно, вот за что вот, да, 4 года мне? Ну, невинного человека там.
Навіть якщо ми припустимо, що він дійсно не знав, що Салтанат вже мертва, і не намагався допомогти своєму брату вивезти тіло і замести всі сліди злочину, нехай цей вирок буде уроком всім, хто байдуже ставиться до домашнього насилля, типу «ай, та самі там якось розберуться», і всім, хто проходить повз, коли бачить, як одна людина знущається над іншою. Бо не допомогти і навіть не намагатись допомогти в ситуації, коли ти стаєш свідком фізичного або психологічного насилля, це теж злочин. Тим паче, якщо це відбувається на твоїх очах вже неодноразово.
Я б ще дуже хотіла, щоб притягнули хоча б до якоїсь мінімальної відповідальності оту тьотю-блогерку, яка щось приховує, маляра, адміністраторку і всіх людей, які в той вечір стали свідками насилля і ніяк не допомогли жертві. Бо вони теж винні, вони могли не допустити її смерті, а замість того вони боягузливо робили вигляд, що все відбувається в межах норми. Якщо ви маєте таку змогу, якщо ситуація не становить для вас фізичної загрози, будь ласка, ніколи не проходьте повз ситуацію з насиллям. Я не кажу про те, щоб втручатись фізично і там нападати на агресора, але можна викликати поліцію, зафільмувати те, що відбувається, почати кричати і кликати на допомогу людей, які проходять повз, просто звернути їхню увагу і заручитись підтримкою людей, які знаходяться навколо. Не залишайте жертву наодинці з агресором. Дякую, що додивились це відео до кінця, а подякою мені буде лайк, репост і, якщо маєте змогу, донат на банку.